А він виконроб.
Майбутні будівельники та архітектори розминають перед парою не лише м'язи, а й мозок. Першокурсники техуніверу знають, що почати, перш ніж покласти першу цеглину.
Напевно, з перевірки місцевості.
Визначення ґрунту, щоб знати, що там під низом, чи
Так.
Визначення рельєфу,
тут можна строїти, чи не можна.
Це геодезія.
складання плану. І після того, коли вже е, це все зроблено, е, можна вже думати про комунікації.
Студенти замість аудиторії на практичному майданчику. Цю новобудову на Василенка днями здали в експлуатацію.
Дуже цікаво те, що будинок не рівний, а на іскос іде. І це дуже цікаво дізнатися, як його побудувати, що він там не осів. Я на своєму шляху таких ще не зустрічала будинків.
Каркасно-монолітний, енергоефективний, екологічний, побудований за дванадцять місяців.
Пара нестандартна. За викладача – заступник міського голови. Ручки й зошити теж не потрібні.
Це виконроб.
В подарунок від міської ради отримують робочий інструмент. Рулеткою міряють одвірок.
Так. дев'яносто чотири.
Ярослав з Черкащини. Професія будівельник в його родині – то вже династія.
Я вирішив піти по стопам дідуся, чому б і ні. Це дуже потрібна і затребувана зараз галузь, мабуть, що найбільш затребувана галузь в Україні.
Студенти звертають увагу на всі деталі. Будинок утеплений, стіни звукоізольовані, на підлозі стяжка.
Пам'ятайте, не можна будувати будинок в паралелі не будуючи інженерні мережі. Тобто, як тільки почали будинок, ви маєте зразу ж будувати воду до будинку зовнішній, тому що це дуже складна історія, бо взимку, наприклад, ви ці роботи не зможете робити. Ви не зможете розривати дороги, ви не зможете робити в мороз ті чи інші види робіт. Наприклад, кабель в мінус один і нижче класти заборонено, бо він стає ламкий.
Наступна студентська аудиторія – паркінг, який також слугуватиме мешканцям висотки за укриття під час ракетної небезпеки з неба. Студенти кажуть, такі є не у всіх новобудовах, тож візьмуть цей досвід в практику.
Частина нашої країни є зараз зруйнована, е, і дуже не вистачає е, саме кадрових спеціалістів. Е, Тому я вважаю, що всі, хто зараз навчається, повинні до навчання дуже-дуже відповідально підходити. Сьогоднішня екскурсія мені дуже-дуже сподобалась.
Е, Будинок дійсно гарний, е, побудовано по новітнім системам, по новітнім нормам.
Для маломобільних людей усі зручності. Поруч із під'їздами вимощена тактильна плитка, ліфти та входи до квартир без порогів, прибудинкова територія з зеленою парковкою для автомобілів. Це вже дев'ята навчальна екскурсія, організована міською радою на різних будівельних майданчиках міста для студентів В Н Т У. В такий спосіб підтримують і дуальну освіту.
Це перспектива дуже хороша. Ми об'єднали також ряд інших підприємств міста Вінниці. Конкретно говорю, якщо Грінкул – це технічний університет і торгово-економічний інститут. Якщо говорити про Рошен, ми зараз їх об'єднуємо з коледжем міським технічним, для того, щоб вони готували своїх працівників. І інші підприємства ми будемо об'єднувати з професійно-технічною освітою, з вищою освітою, для того, щоб вони вели спеціалістів.
Коли є така можливість ходити регулярно на будівництво, да, тобто тут чергуються курси, чергуються факультети, їх заводять на різні стадії будівництва. І я думаю, що якби я був студентом от на їхньому місці, я би просто от був найщасливішою людиною у світі.
А робочі місця, які пропонують студентам, стимулюють вінницьку молодь залишатись і працювати у рідному місті.